Як ви вважаєте, чи треба перейменовувати наш харківський театр імені Шевченка на імені Курбаса?
Ні, не треба нічого перейменовувати. Хай буде імені Тараса Григоровича Шевченка.
Знаєте, хто такий Курбас?
Лесь Курбас?
Угу.
Так, знаю, звісно, ну, мені здається, для театру, ну, мені Тарас Григорович Шевченко.
Угу. Чи знаєте ви, хто такий Курбас?
Так.
Ну, без разницы, в принципе. На мою думку, Харківський театр імені Шевченка можна змінити на назву на честь Леся Курбаса, оскільки Курбас, він є засновником, це як факт, да? А на честь Шевченка в нас в Україні багато що є на честь Шевченка. Ну, в тебе Шевченка на слугу частіше, ніж Лесь Курбас. Як на згадку, щоб тобі нагадування було, що така людина була.
Але я взагалі не люблю, коли щось перейменовують.
Не знаю, ну це ж не таке.
<laughs> Я
Моя думка, що так.
Угу.
Я про це вперше чую, нічого про це не знаю.
Угу.
Приблизно розумію, хто такий Лесь Курбас, але хочу зазначити, що Шевченко, напевно, більше був талановитішою людиною.
Угу.
І на його п'єси ставляться ж вистави, так, і багато вистав. Ну, моя думка, я не розумію, для чого це. І чи це доречно, я не розумію. Чи я права, що там є все одно, чи пам'ятник, чи щось тому Лесю Курбасу на тому, чи...
Все. Дошка.
А, ну то там вже є написано, так?
Дошка. Та.
Ну, не знаю. Не нам вирішувати, навірно, але ну, я не вважаю, що треба.
Це вже. Угу.
Я не знаю.